Всім привіт, друзі! Постараюся зробити коротеньке відео, ну, відносно коротеньке. Маю пару покупочок, хочу вам їх показати. Думаю, може, вам сподобається. Найперше, трошки не має відношення до того, що я купляю і взагалі чим цікавлюся. Побачив такий на секонді плеєр. MP3 плеєр на диски. Ну, я спробував, він включається все, але він не читає диски. І от трошки зле. Якщо це лазер, я просто ще в ньому не ковирявся, не дивився. Якщо це лазер, то це буде трошки проблема, звичайно. Далі. Купив свіча, ну це Switch 1, але я Switch купив в комплекті. Оці джойкони я ще купляв раніше, в якомусь відео я показував. Switch працює, все добре. Да? Чи не працює? Ні, працює, працює. Вже налякався. З ним все добре. Коротше, був такий хороший комплект. Ну, ці стандартні, ну, я певно тільки покажу док-станцію. Ну, там зарядка. Зарядка, HDMI був. Не було тільки оцих grip, я не знаю, як воно правильно називається українською. Ну, тобто оці для джойконів такі ці вставки. Далі були отакі якісь цікаві перехідники продавали. І це пише, що це якісь перехідники під контролери, але я не знаю, під які це контролери. Чи це. Щось, коротше, я не знаю, що це таке. Щось отут нажимати. Отакий перехідничок. Ха, ну добре. Я не знаю, правда, що це, ну був в комплекті та й добре. Треба буде розібратися. Такий джойкончик. Ой, фу ти, джойкончик. Джойстик, контролер. Animal Crossing це такий цей простий, ну, відносно простий, цей, що на батарейках іде. Але дуже добре, що такий був в комплекті. Собі залишу його, ну, скажімо так, колекцію, певно, бо Animal Crossing уже є Mario. Я показував в попередніх відео, я нові купував до Switch 2 Mario, Kirby і оце Animal Crossing. У мене дружина дуже любить Animal Crossing, грає, тому оцей дуже круто виглядає. Отакі, це, я так розумію, офіційні. Я не знаю, як вони правильно називаються, ну хай буде холдери для джойконів були. Ну, поки вони мені не сильно потрібні, ну хай будуть. Колекцію теж я їх не сильно хочу, так що ну поки хай побудуть. Далі були самі джойкони. Чого я їх змінив? Ще оцей червоний куди не йшло. Бачите, вони в силіконовому чохлі, але в синьому дуже, дуже жорсткий, він навіть не то, що жорсткий дріфт, він навіть моментами не працює. Тому ці треба буде якось пізніше ремонтувати, замінити стіки і певно буде добре. Далі ще був в комплекті такий Pro-контролер. Нарешті він попався, ще й в комплекті, недорого.
Бо я все хотів якби вже до другого свіча і так взагалі купити. Бо, наприклад, до другого свіча новий Pro контролер коштує десь в районі 3300, здається. Так, певно так. До першого не знаю, але просто що цей був в комплекті. Ну, використані продаються десь в районі 1000-1500, це як в гривні переводити. Але от був комплект. Тобто отакий комплект. Раз, два. Без оцих джойконів. Оці прибамбаси, плюс HDMI, ну, зарядка, HDMI кабель і док-станція, ну то є вже то якби стандартне має бути завжди. Оця вся справа обійшлася мені, зараз я вам скажу точно, якщо перевести, так, 4 4800. За 4800. Це я трошки скину. Точніше, мені скинули ціну. Так що, отакі справи. Також знайшов отакий, це вже на секонд-хенді, знайшов отакий контролер до Xbox 360 Rock Candy. Вони дуже круті, насправді, дуже ними так зручно грати, вони дуже гарно виглядають. У мене був, що здається, ще є такий самий, тільки такий як синій, навіть голубоватий, теж такий прозорий, дуже гарно виглядає. Класний, це тільки єдиний нюанс, в принципі, можливо, що його не купляли, бо тут не було цього перехідника під USB для Xbox, а в мене такий один валяється. Ну, не під цей колір, якби від звичайного, але є. Тому оце класна штука. Я так розумію, певно, тут щось з цією кнопкою не то. Ну, ладно, то все дрібниці. Далі, буквально сьогодні, я вже там в шорті показував, знайшов чисто випадково. Я так ніколи толком не дивлюся там які ігри, бо там чогось такого мега цікавого немає навіть собі. А оце побачив Bloodborne, я його не грав взагалі. Не грав взагалі. Я так, наскільки я читаю, дивлюся, на PlayStation 5 його не буде. І оце треба його пограти, пройти. Якраз на PlayStation 5 на консольку воно підійде і можна заграти. Раз. Далі Horizon Zero Dawn. Ну, я десь скачував, в мене є на ноутбуці. В принципі. Я її там трошки почав грати. Ну, хай буде на диску. На PlayStation 5 можна купити. Недорого, але от попалося. Поки хай буде. Я не знаю, що робити, чи залишу її, чи. Ну, подивимося. Далі. Для Xbox 360 в магазині це оці сліди, це від наклейок цих залишилися. Я не знаю, що за наклейки такі, ніяк не можу витерти. Купив я собі Resident Evil. Бачите, я не зняв ці наклейки. Коротше, так, ну я не відкрию його зараз.
Це оці старіші версії, я їх не грав. Це п'ятий, там шостий, ще якісь там. Вони буквально недорого коштували. Оці мені обійшлися, якщо в гривні приводити 200. Скільки це? 240, 240. Цей, здається, теж 240. Resident Evil це у нас шостий виходить. Отакий Resident Evil Revelations. Теж так само десь 240. Певно, не пам'ятаю. Я просто навіть, ну я чув, знав, що є такі резиденти, але я їх не грав. Бо це ці старіші версії взагалі не грав. Я тільки оці останні грав, і то ремейки, а старіших взагалі ні одної не грав. Також Resident Evil, це, я так розумію, 5. Цей обійшовся мені, дивіться, тут такий не зле такий комплект. Прям такий нефіговий. Це я собі купив. Воно залишилося з магазину. Так, добре, хай буде. Бо хочу їх пограти і пройти. Тепер Сєшка. Моя улюблена 16-бітка. Це я купив, буквально вона мені обійшлася десь 150. Це я взяв і для колекції, але який нюанс? Зараз я покажу і потім розкажу. Купив, вона повнокомплектна, все в дуже гарному стані. Ну, це звичайні ці футболи, вони там коштують завжди копійки, але справа в тому, що це якби, ну, і для колекції, взагалі в гарному дуже стані. Раз. Тоді хокей 95, NHL 95. У мене вже їх, наверное, штуки 4 є. Є один повнокомплектний, це теж попався повнокомплектний. 150 гривень. Цей футбол і цей хокей. Але яка штука, вони не запускаються, того їх і продавали дешевше. Ну, вони, в принципі, самі по собі ігри недорогі. Добре, якщо працюють, їх продають, може, по 300 гривень максимум. Але тут класні дуже комплекти. Тут вам і інструкція, реєстраційна картка, якийсь плакат, а також списки всіх гравців НХЛ на оцей 95-й, чи виходить який це 94-й рік. І наскільки я знаю, я потім спробую, в них проблема в цих іграх, треба міняти оцю батарейку на збереження. Бо ті RPG, які в мене є, вони не запускають збереження, а спортивні теж. Або збереження не запускають, або взагалі гра не запускається. Тому я зміню в них батарейку на збереження і подивлюся. Я думаю, це має допомогти. Доктор Роботнікс. Це в нас пазли, типу зв'язані, ну я так розумію, з Соніком, з оцим Роботніком. В чому фішка? Сама по собі гра дороговата. Puzzle Game, бачите, написано.
Вона десь коштує біля 900 гривень тільки сам картридж, а комплект десь півтори, навіть 1800. Ну, це як переводити. Я купив без інструкції, бо я її, чесно кажучи, де я шукаю, дивлюся завжди десь по магазинах чи десь на маркетплейсах. Вона мені не попадалася. Хоча б навіть в коробці. Я вже не говорю за те, що вона була повнокомплектна. Раз. Тоді Tiny Toon All Stars. Tiny Toon, Tiny, ну, коротше, Tiny Toon. З дитинства він у нас Tiny Toon. Майже, будемо казати, ну, не повнокомплектна. Правда, коробочка, бачите, оригінальна, Konami, все як має бути. В хорошому стані, працює все. Теж так само я його один єдиний раз бачив в магазині, повнокомплектний, але він там коштував чуть не 2500, чим, ну, щось таке трохи так дороговато, якось я був трохи пожалів в один момент купити. Оце взяв і Колумса третього взяв. Вроді би, здавалося би, ну, перший Колумс він поширений, він кругом, він там стоїть, ну, мало він стоїть, там гривень 100-150 можна взяти. Але в чому штука? Оце я купив, цей вже повнокомплектний, теж в хорошому стані. Це якийсь, не знаю, якийсь чоловік виставив, у нього там ще було кілька ігор, ну, мене більше ці цікавили. Вже тепер нарешті буду мати два Колумса. Колумс, ну, звичайний, Колумс 3. Я не знаю, чого 3 зразу, бо другого немає. Але справа в тому, що вже тепер буде комплект. Так от, я ці всі ігри купив, поясню вам, отакий коштує десь повнокомплектний, перевести в районі 2, 2, 3, ні, 200, 2400. Цей так само 200, 2400. Ну, Колумс відносно недорого, десь біля 600 гривень повнокомплектний. Оцей, це я вам казав, картридж десь приблизно біля 900 гривень. Тут картридж так само 900, навіть до 1200 може бути. Так от, я всі ці три гри взяв за, зараз вам скажу, 1950. Прям так добре попалося. Я, наприклад, розумію, що це не буде вже так прям дуже автентично, ну, як не знайду повнокомплектні, я зроблю до них інструкції собі, надрукую, зроблю, і в мене вони будуть повнокомплектні. Колись, якщо знайду, я куплю повнокомплектні, а поки буде так. Тобто вони мені обійшлися, ну, по дуже хорошій ціні, мені навіть нема на що жалітися, так що такі справи.
Ще купив ось DJ Boy. Також я дивився на нього, дивився, дивився. Був він в магазині. Це сьогодні я дивився, був він в магазині. Сам картридж доволі таки рідко я зустрічаю. Я не скажу, що це рідкісна гра, але якось не попадається він на маркетплейсах чи ще десь, навіть в магазинах. І оце був комплектний. 1500 він коштує. Трошечки оце зле, що отут через ці наклейки пошкоджений. Класна така крута гра в стилі, ну не Street of Rage, ну щось типу схоже того. Круто виглядає. Оцю купив. У мене взагалі її не було, я навіть не знав, що така гра є. Ну і купив Quackshot про Дональда Дака. Цю гру ви точно знаєте всі. У мене колись така була в дитинстві китайська, я її пройшов. Одна з небагатьох ігор, яку я пройшов. Важко, тяжко, але я її пройшов. Дуже крута гра. Теж, от дивіться, в якому хорошому стані. Теж доволі важко її знайти. Це теж мені обійшлося, здається, півтори чи навіть 1600, 1650, так. Картридж коштує в районі, тільки сам картридж продається біля 900 гривень. І ось просто, що Дональд Дак, що цей DJ Boy, їх важко знайти. Просто так, ну десь, щоб хтось продавав. Я за eBay не кажу, на eBay є майже все, але ну там, я думаю, хто знає, ви цікавитесь, знаєте, які там ціни. Навіть в більшості, ну, мені теж то дорого дуже. То й мусив вже їх купити. Вже тепер буде для колекції. Ну і треба зіграти їх. Треба, може, цей Quackshot, може я його осилю знов. Ну, нарешті я це все купив. Тепер покажу вам пару дрібничок різних. Ось знайшов отакі запаковані Hot Wheels Mario Kart. Обійшлися вони мені по, зараз вам скажу, 3 на, скільки це, 90 гривень. Так, 90 гривень. Я й не знав, що такі існують. Це просто там так висіли вони з цими всіма іграшками. Бачите, їх має бути 8 штук. Принцеса Дейзі, Боузер, Маріо, Луїджі, Йоші, Діді Конг, Драй Бонс і цей Shy Guy, цей сором'язливий хлопець. Ну, поки взяв ці. Я не знаю, що я буду з ними робити, чи варто таке колекціонувати. Може, колись комусь десь вишлю на якісь подарунки. Ну, подивлюся, що я буду з ними робити. Так, і ще покажу вам ще отакі фігурки. Це вони були в одному пакеті.
Чого я їх купив? Оці я навіть, чесно кажучи, не знаю, що це таке, чи це з якогось мультика, чи звідки, що з ними робити. Оцей, оці я не знаю, що це таке, чи це якесь як Лего, чи що, поняття не маю. Оцей теж, ну, певно, це з якихось мультфільмів, з мультсеріалів. Я взяв, думав, що оцей нормальний Маріо, не подивився, але це видно з якихось гонок Mario Kart вирваний, так що цей іде далеко. Сквідвард. Ну, це не Макдональдс, здається. Ну, Сквідвард мені, ну, не знаю, що я буду з ними робити. Тоді оці якісь кольорові, я не знаю, що це таке, чи це теж з якогось мультика, чи звідки. Не знаю. Це, я думаю, хто знає, якщо я правильно пам'ятаю, це з качиних історій. Один із тих бандитів, тих псів чи вовків, хто вони такі. Дісней. Так. Я оце взяв заради цього. Тут у нас Луїджі, але Луїджі це у нас Макдональдс. Зараз вам покажу ближче. Чекайте, Nintendo. Я не знаю, чи так буде видно. Коротше, там написано Макдональдс. Ну, не знаю, поки хай буде. Оцей Маріо, ну цей не схожий на Макдональдс. Я не знаю, що це за Маріо. Така доволі, ви знаєте, така класна фігурка. Він тут крутиться весь. Все як має бути. І отакий маленький. Теж пише Nintendo, наче, але я не знаю, чи це теж Макдональдс, чи що, бо там дуже багато з Макдональдса їх цілими пакетами продається. Також знайшов отакого собі братана. Ну, він зачуханий, чесно кажучи, це він без коробки, це оці Funko Pop. Поп. Але я вже потім продивився, трохи він ось покоцаний, бачите? Боровся він з якимось псом в хаті, певно, чи де там. Треба його видраїти, буде так, чисто для виду стояти. Це в нас Charizard, один із культових покемонів. Все, що з ним зв'язано з покемонами, дороге. Різні, ну, ігри, ні, ну там картинки, карточки, все дорогезне, в тому числі фігурки. А це так випадково попався, обійшовся мені десь 150 гривень. Funko 21 рік, Made in Vietnam. І ще ось такі тачки продавалися. Я, правда, не знаю, що з ними. Зараз я трошки зближу. Не знаю, що я з ними маю робити. Я дивлюся, що це Infinity. Це може бути або до PlayStation 3, може до Wii, або до Wii U консолі, типу як для гонок. Не знаю, не знаю, але виглядають вони класно. Оригінальні.
Ось цей штришок. Гонщик, я вже, чесно кажучи, позабув, як їх звати. Це пам'ятаю, там метр чи як його там, чи <laughs> ну не пам'ятаю. Ну, по якості все це класний. Це не прям якась там копія китайська, звичайна. Ну і сам ця Маквін, блискавка Маквін. Круто вони дуже виглядають. І ще таку дрібничку, я, здається, в мене вона була раніше, от чи я її показував. Ще маю ось такий знайшов гаманець, типу в стилі Зельди. Це я не знаю, чи це якісь як офіційні продавалися, чи як. Я її так теж чисто купив, аби купити. Але от така штучка є, трошки він ось зношений. Але в загальному виглядає непогано. Ну і, певно, на цьому все. Відео не буде сильно великим. Все, підписуйтесь на канал, хто хоче, хто не хоче, теж підписуйтесь. Ставте лайки, дизлайки. Ну і все, зустрінемось в наступних відео.